Доброго ранку, діти Божі. З Днем Незалежності вас, українці. З Днем Незалежності вас, християни. Подякуйте Богові за те, що Він спас нас від усяких залежностей, в яких ми колись були. Слава Йому за це. Буду проповідувати сьогодні на досить актуальну тему на всі времена. І особливо на цей рік. Проповідь називається «Куди вигідно вкладатися у 2024 році?». І всі криптуни засміялися. <laughs> Або куди вигідно вкладатися сьогодні. Якщо ви будете уважно слухати, то я вам гарантую, що ви не втратите жодної монетки своїх заощаджень. Брати та сестри, слухайте уважно. Я знаю таку тему, куди можна вкидати гроші, час, здоров'я і все, що в нас є, не боючись прогоріти. Я не буду сьогодні говорити про біткоїни, бо про них треба було говорити у 2010 році, коли вони менше долара були. Бо те, що ви дізнаєтеся сьогодні, набагато коштовніше і стабільніше, ніж будь-яка валюта у світі. Ми разом з вами звернемося до Божого Слова і побачимо, що про це каже сам Ісус Христос. І в нас є всі основання йому вірити, бо Він був не просто людина, це Бог у людському тілі. Це той, хто прийшов до нас з Небесного Царства, той, хто бачив велич і багатство свого Отця, той, хто знає, що говорить. Його слова є істина, і його словам можна довіряти. Давайте разом відкриємо Матвія, 6 розділ, з 19 по 34 вірш. Спочатку прочитаємо три вірші і далі підемо потихеньку. Отже, не збирайте собі скарбів на землі, де міль та іржа нищать і де злодії підкопують і крадуть. А збирайте собі скарби на небі, де ані міль, ані іржа не нищать, і де злодії не підкопують і не крадуть. Адже де твій скарб, там буде і твоє серце. Зупинимось на цих віршах, а потім підемо далі. Є речі, про які Ісус говорить не робити, а є речі, про які Він каже робіть. Любі друзі, жодний вклад на землі не залишиться нам. Бо голими ми прийшли на цю землю, голими і підемо. Ми все залишимо в кращому випадку нашим рідним, але не факт, що вони правильно розпорядяться цим. І це суєта суєти, погоня за вітром, як казав Еклесіаст. Тому Господь каже нам про те, щоб ми не збирали скарбів, щоб наше серце не прикипало до земних речей.
Якими б комфортними і зручними вони не були. І тільки у випадку, коли ми збираємо скарби на небі, вони залишаться нам, саме нам, навічно. Скарби на небесах береже сам Господь Бог. А ось з його небесного банку, повірте, ніхто не вкраде. І ніяка інфляція їх не з'їсть, не знищить і тому подобне. Те місце, куди ми вкладаємося, буде свідчити про зацікавленість нашим вкладом. По-перше, нашою увагою, по-друге, всім нашим єством. Ми будемо, що ж там, як там з нашими вкладеннями. Любі друзі, чи задумались ви колись про таке питання? А достатньо я назбирав скарбів у Небесному Царстві? До речі, а що ми знаємо про Небесне Царство? Це місце, де ми будемо бринькати на небесній арфі і всю вічність співати славу Богу, літаючи як повітряні кульки? Чи це те місце, де ми отримуємо нагороду і побачимо скарби, які назбирали за час нашого перебування на землі? Брати та сестри, ми не від цього світу. Як писав апостол Павло, ми вже посаджені на небесах, у Христі. Тому нам важливо роздумувати про небо і частіше мріяти про небо. Є дуже цікава книга на тему роздумів про небо, яка називається «Небеса». Дуже просто. Її написав Ренді Елкорн, і вона ось така товстезна, але прочитавши її, зразу хочеться на небеса. Ось. Отже, вертаємося до нашого тексту. З 22 вірша йдемо далі. Світильником для тіла є око, тому якщо твоє око буде чистим, все твоє тіло буде світлим. А коли твоє око буде лукавим, то й все твоє тіло буде темним. Отже, коли світло, яке в тебе є, в тобі є темрявою, то яка ж велика тоді темрява? В пошуках скарбів для цього світу наші очі будуть у всьому бачити наживу. На чому б наживитися, кого б ще там поїметь когось. В пошуках скарбів для Небесного Царства наші очі будуть бачити зовсім інше. Кого ми можемо благословити. Ось чим відрізняється одне від іншого. Далі 24-й вірш, особливо хочеться підкреслити. Ніхто не може служити двом панам, оскільки або одного зненавидить, а другого любитиме, або одного триматися, а іншим знехтує. Не можете служити Богові і мамоні.
Господь каже, що нам вже пора оприділитися. Хто наш Бог? Кому ми служимо? Що приносить нам радість, коли ми віддаємо чи коли отримуємо щось? За що ми тримаємося? Звичайно, Бога ми не можемо ненавидіти. Ми ж віруючі, ми знаємо, що такий Бог. Але дуже легко можемо знехтувати. Коли вибираємо комфорт замість служіння, коли вибираємо TikTok замість зустрічі з Богом ранком, коли вибираємо цінність матеріальну замість духовної. Бог може стати для нас неудобним питанням на зустрічі впливових людей. Ми будемо ховати Бога, який заважає нам триматися за привичні комфортні речі, служачи мамоні. Мамона – це, до речі, про багатство і земні блага, якщо хтось не знає. Коли ви обираєте служити Богові, ви, можливо, не отримаєте жодної копійки за те, що вислухаєте свою дружину і помолитесь за її проблеми. І цього не знімуть в Фейсбуці, в Тіктокі. А може навіть потратите, зводивши її в кафе, але Господь це оцінить, і ваш вклад не буде марним. А також дружина, швидше за все, не отримає жодної копійки за те, що вкотре за чоловіком підняла розкидані носки і не висказала його, <laughs> і не обізвала там свинюка чи ще щось. Але Господь оцінить, і ваш вклад не буде марним. Ви не отримаєте ні копійки, а може навіть потратите, якщо позвоните або зустрінетеся з людиною, якій зараз важко. Якщо ви, звичайно, не психолог і таким чином не заробляєте гроші. Але Господь це оцінить. Не можете служити Богові і мамоні. І далі Ісус каже, а що ж нам робити? Бо знає, яка слабка в нас віра, бо знає, що ми довіряємо більше купюрам в нашому гаманці і матеріальним перспективам більше, ніж Богові. Він це знає і говорить. 25-й вірш. «Задля цього кажу вам, не журіться про своє життя, що будете їсти або що будете пити, ні про своє тіло, що зодягнетеся. Хіба душа не більша за їжу, а тіло за одяг? Погляньте на птахів небесних, які не сіють, не жнуть, в клуні не збирають, та ваш небесний Отець годує їх. Хіба ви не цінніше від них? Хто ж із вас, турбуючись, може додати до свого росту хоч один лікоть? І про одяг чого клопочетесь? Погляньте на польові лілеї, як вони ростуть, не працюють і не прядуть. Якщо ж польову траву, яка сьогодні є, а завтра буде вкинута в піч, Бог так одягає, то чи не краще одягне вас, маловіри? Тож не журіться і не говоріть, що будемо їсти, або що будемо пити, чи в що задягнемося, адже всього цього язичники шукають. Бо ж знає ваш Отець Небесний, що цього всього потребуєте.
Я думаю, як і я, ви дуже багато разів чули про те, що деякі люди скажуть, так що ж тепер, що, сложити руки на дивані і сидіти, чекати на мішок грошей, поки він звалиться з неба, або на їжу, або на одяг. Але давайте подивимося, про що ж каже Господь. З 25-го можна ще раз пролиснути? Дивіться, які дієслова тут він зустрічається з 25-го вірша. Не журіться, погляньте, не турбуючись, клопочеться, не говоріть. Ніде не написано «не працюйте, лежіть і чекайте». І навіть про птахів він дає приклад нам, щоб ми побачили, що пташки літають кожного дня і шукають їжу, але довіряють небесному Творцеві своє життя. Ісус закликає нас довіряти нашому Батькові. Він знає, що ми емоційні створіння, і що ці емоції дуже часто нас штовхають до необдуманих дій. Знаєте, є така поговорка «дурна голова ногам покою не дає». Так от Господь хоче сказати нам, що наші клопотання, журба і переживання більше нам нашкодять, ніж допоможуть довіряти нам наше життя Богові. Довіряючи Богові, наша віра зростає. А віра допомагає нам робити вибір, куди нам іти і де збирати скарби. Якщо ми подивимося на життя Ісуса, ми побачимо життя по вірі. Він не мав скарбів, але завжди мав що поїсти, попити і де поспати. Мало того, він мав ресурси Небесного Царя і міг нагодувати спокійно 5000 людей. Ми маємо знати, що Батько Небесний все знає. Ось що нам треба. Вірити і знати, що Він все знає. А якщо Він знає, то дасть усе, що нам потрібно. Бо написано, якщо ми, будучи злі, вміємо давати добре нашим дітям, то тим більше Отець наш Небесний дасть все, що треба дітям своїм. І в завершенні, що ж нам от з усім цим робити? Знанням? Як жити кожного дня серед наших викликів? Бо кожен день для людини то є початок, а кожен вечір – це кінець. Ми ж не знаємо, чи проснемося наступного дня, бо Господь контролює кожен наш подих і кожний стук нашого серця. І в цьому теж ми кожному вечора довіряємо Йому своє життя. Ісус каже золоті слова на всі віки, на всі дні, на кожен день і на кожну годину. Послухайте, 33-й вірш. Шукайте перш за все Царства Божого і Його праведності, а це все вам додасться. Отже, не журіться про завтрашній день, бо завтрашній день і сам про себе поклопочеться. Вистачає дневі власних турбот.
Що таке шукати? Це дієслово в теперішньому часі. Шукайте. Не лежіть, не ждіть, не тікайте. Але коли? Коли шукати? Коли жизнь наладиться? Коли бізнес буде на мазі? Коли? Коли? Відповідь сьогодні. Зранку, коли прокинувся, у тебе є вибір. Шукати Царство Небесного або мамони. На роботі у тебе є сьогодні вибір шукати Царство Небесного, ну, точніше, не сьогодні, а понеділок. Шукати Царство Небесного і поступати по правді, або наживи шукати. Вдома шукати Царство Небесного, або, само собою, якось там, а я грошима откуплюсь від дітей і від дружини. Дорогі брати і сестри, чи знаєте, що для Бога машина, будинок, самольот – це все розхідники, як туалетна бумага і сірники, за які ми навіть не задумуємося, коли купуємо в магазині. Господь сказав, що толку, якщо людина весь світ здобуде, а душі своїй навредить. Для Бога важливіше, чи прагне наша душа Його, спілкування з Ним, відносин з Ним, чи може ми прагнемо отого, що додасться. Я знаю багато людей, які зробили крок віри і почали шукати, перш за все, Царство Небесного. І все мали навіть з надлишком. Але і зараз не прив'язані до земного, щедро даючи тим, хто нуждається, не переживаючи за статки, якісь машини, бо знають, що все це Бог дав. Я також знаю людей, які женуться за всім тим іншим, що Бог дає, відкладаючи пошуки Небесного Царства і буксують на одному місці. Наостанок важливо пам'ятати, що Бог з лукавим поступає по їх же лукавству і бачить серце людини, і з Богом не вийде блефанути, знаєте так, підшукнути царства, щоб отримати все те інше, використовуючи Бога та інших людей як трамплін для власного збагачення. Такі люди ніколи не матимуть щастя, яке дає Бог тим, хто щиро слідує за ним. Отже, наостанок хочу все ж таки запитати у вас, куди вигідно вкладатися у 2024 році? Нехай Господь скеровує ваше життя і дає бажання збирати скарби на небесах.